Друге соборне послання святого апостола Петра. Глава перша. Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, тим, хто прийняв з нами однаково дорогоцінну віру у правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа, благодать і мир вам нехай помножиться у пізнанні Бога і Христа Ісуса, Господа нашого. Тому що від божественної сили Його даровано нам усе потрібне для життя і благочестя через пізнання того, хто покликав нас славою та чеснотою, якими даровані нам великі і дорогоцінні обітниці, щоб ви через них стали причасниками Божого єства, віддалившись від пануючого в світі розтління похіттю. Ви ж, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вашій вірі чесноту, в чесноті розсудливість, в розсудливості стриманість, у стриманості терпіння, у терпінні благочестя, у благочесті братолюбство, у братолюбстві любов. Якщо це у вас є і примножується, то ви не залишитесь без успіху і плоду у пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. А в кого цього немає, той сліпий, закрив очі, забув про очищення давніх гріхів своїх. Тому, браття, все більше і більше старайтесь утверджувати ваше покликання та обрання. Так діючи, ви ніколи не спіткнетесь, бо так відкриється для вас вільний вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Заради того я ніколи не перестану нагадувати вам про це, хоч і ви знаєте і утверджені у справжній істині. Справедливим же вважаю, доки перебуваю у цьому тілі, спонукати вас нагадуванням, знаючи, що я незабаром повинен покинути оселю мою, як і Господь наш Ісус Христос відкрив мені. Буду ж старатись, щоб ви і по відході моїм пам'ятали це, бо ми сповістили вам силу і пришестя Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитромудрими байками, а бувши очевидцями Його величі. Бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли від величної слави дійшов до нього такий голос: «Цей є Син мій улюблений, у якому моє благовоління». І цей голос, що зійшов з небес, ми чули, перебуваючи з ним на горі святій. До того ж, маємо найдостовірніше пророче слово. І ви добре робите, коли звертаєтесь до нього, як до світильника, що сяє у темному місті, доки не почне розвиднятися день і не засяє зірниця у серцях ваших.
Знайте насамперед те, що ніяке пророцтво у Писанні не залежить від власного вирішення, бо ніколи не було пророцтва із людської волі, а промовляли його святі Божі люди, натхнені Духом Святим. Глава друга. Були і лжепророки серед людей, які у вас будуть лжевчителі, які внесуть згубні єресі і, відрікшись від владики, який відкупив їх, накличуть на себе скору погибель. І багато наслідують їхню розпусту, і через них дорога істини буде у ганьбі. І через користолюбство будуть ловити вас облесливими словами. Суд їм давно готовий, і загибель їхня не дрімає. Бо якщо Бог не помилував ангелів, які згрішили, а зв'язавши путами пекельної темряви, віддав зберігати їх на суд для покарання, і якщо не пощадив першого світу, а у восьми душах зберіг родину Ноя, проповідника правди, коли навів потоп на світ нечестивих, і якщо міста Содом та Гоморру, засудивши на знищення, спопелив, показавши приклад майбутнім нечестивцям, а праведного Лота, змученого людьми шаленої розпусти, визволив, бо цей праведник, живучи серед них, бачив і чув беззаконні діла їхні, і тим щодня мучив свою праведну душу, то, звичайно, знає Господь, як визволяти благочестивих від спокуси, а беззаконників тримати на день суду для покарання, а найпаче тих, що йдуть услід за гидкою похіттю плотською, зневажають начальства, зухвалі, самодогідливі, не бояться злословити вищих, тоді як і ангели, перевершуючи їх міццю і силою, не промовляють на них перед Господом докірливого суду. Вони, як безмовні тварини, що за своєю природою призначені на виловлення та знищення, лихословлячи те, чого не розуміють, у розтлінні своєму знищаться. Вони одержать відплату за беззаконня, бо вони вважають насолодою повсякденну розкіш. Сквернителі та соромітники, вони насолоджуються своєю оманою, бенкетуючи з вами, очі у них сповнені блудодіяння і безперестанного гріха. Вони зваблюють душі неутверджені, серце їхнє привчене до користолюбства, це сини прокляття.
Залишивши прямий шлях, вони заблукали, йдучи слідом за Валаамом, сином Восоровим, який полюбив мзду неправедну, але був викритий у своєму беззаконні, безсловесна ослиця, промовивши людським голосом, спинила безумство пророка. Це безводні джерела, і мла та хмари, що їх жене вітер. Для них приготований морок вічної темряви. Бо, висловлюючи надуте пустослів'я, вони ловлять плотські похоті й розпусту усіх, які ледве відстали від тих, що живуть в омані. Обіцяють їм волю, будучи самі рабами тління, бо хто ким буває переможений, той тому і раб. Бо якщо, позбавившись скверни світу через пізнання Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, вони знову заплутуються у ній і перемагаються нею, то останнє буває для них гірше за перше. Краще було б їм не пізнати дороги правди, ніж, пізнавши її, повернутись назад від переданої їм святої заповіді. Але з ними трапляється за правдивим прислів'ям: пес повертається до своєї блювотини, і помита свиня йде валятися у багно. Глава третя. Це вже друге послання пишу вам, улюблені. В них нагадуванням збуджую ваше чисте розуміння, щоб ви пам'ятали слова раніше сказані святими пророками і заповідь Господа і Спасителя, передану апостолами вашими. Насамперед знайте, що в останні дні прийдуть зухвалі хулителі, які чинитимуть за своїми похотями і казатимуть, де обітниця пришестя Його? Бо з того часу, як почали вмирати батьки від початку творіння, все залишається так само. Ті, котрі так думають, не знають, що небеса були споконвіку, і земля створена була Словом Божим з води і водою, тому і тодішній світ загинув, затоплений водою, а нинішні небеса і земля, які утримуються тим же Словом, зберігаються для вогню на день суду і погибелі нечестивих людей. Єдине ж не повинно бути приховане від вас, улюблені, що у Господа один день як тисяча років і тисяча років як один день. Не зволікає Господь із виконанням обітниці, як деякі вважають те зволіканням, але довго терпить заради нас, не бажаючи, щоб хто загинув, а щоб усі прийшли до покаяння. Прийде ж день Господній, як тать уночі, і тоді небеса шумом перейдуть, а стихії, розпалившись, зруйнуються, земля і всі діла на ній згорять.
Якщо так усе це зруйнується, то якими слід бути у святому житті і благочесті вам, що чекають і бажають пришестя Дня Божого, коли розпалені небеса зруйнуються і розпалені стихії розтопляться. А втім, за його обітницею ми чекаємо нового неба і нової землі, на яких живе правда. Отже, улюблені, чекаючи цього, постарайтесь стати перед Ним неоскверненими і непорочними у мирі. І довготерпіння Господа нашого вважайте спасінням, яке улюблений брат наш Павло за даною йому премудрістю написав вам, як він говорить про все це і в усіх своїх посланнях, у яких є дещо малозрозуміле, так що неуки і нестійкі перекручують, як і інші писання, на свою власну погибель. Отже, ви, улюблені, будучи попередженими про це, бережіться, щоб не спокуситися вам оманою беззаконників і не відпасти від свого утвердження, але зростайте в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і нині, і в день вічний. Амінь.